Чи є життя за межами Землі? Це питання, над яким людство замислювалось протягом тисячоліть. І лише за останні кілька десятиліть були досягнуті великі успіхи у нашому пошуку ознак життя поза межами Сонячної системи. В попередній частині ми з вами розглянули зорі як головну домінуючу силу в будь-якій зоряній системі і поговорили про важливі характеристики цих небесних тіл, які є вирішальними для розвитку життя в будь-якій зоряній системі. Тим не менш, навіть якщо зірка нам здається сприятливою, звісно, життєпридатність є функцією безлічі параметрів самої планети. В цьому випуску поговоримо про характеристики планет, які, на думку науковців, є важливими для існування того життя, яке нам знайоме. Головне припущення щодо придатних для життя планет полягає в тому, що вони повинні бути земного типу, тобто мати тверду поверхню. Такі планети, які за масою приблизно одного порядку із Землею, в основному складаються із силікатних порід і через свою відносно невелику силу тяжіння не змогли наростити густі шари водню та гелію, знайдені на газових гігантах. Так, звісно, можливість утворення життя у верхніх шарах атмосфери газових гігантів поки що не виключається, однак такий розвиток подій є малоймовірним через відсутність поверхні та колосальну силу тяжіння. Однак, що стосується супутників таких планет, то вони є досить серйозними кандидатами на наявність життя. І про це ми говорили в роликах про Європу та Енцелад. Якщо ми знайдемо життя на тій же Європі, то відому концепцію зони, придатної для життя, потрібно буде переглядати, адже система Юпітера знаходиться далеко за зоною життя Сонячної системи. Отже, однією з головних характеристик потенційно придатної для життя планети є її маса. Планети з низькою масою є поганими кандидатами на життя. По-перше, сили тяжіння такої планети просто може не вистачити для утримання атмосфери, і її, наприклад, може просто здути сонячним вітром, а вода при атмосферному тиску меншому за нуль цілих шість тисячних тиску атмосфери Землі просто не зможе існувати у рідкому стані. Звісно, планети без густої атмосфери важко назвати сприятливими для життя, адже таким планетам не буде вистачати речовини, необхідної для первинної біохімії, а також вони мають низьку теплоізоляцію і поганий теплообмін на поверхні. Наприклад, Марс був би значно тепліший, якби мав таку атмосферу, як на Землі. Ну і, звісно, слабка атмосфера погано захищає поверхню від метеороїдів і жорсткого випромінювання. По-друге, менші планети просто швидше втрачають свою початкову енергію, яка залишилась від їх утворення, і швидко стають геологічно мертвими, не маючи вулканів, землетрусів і так далі. А ці процеси насправді важливі, адже забезпечують поверхню життєво необхідним матеріалом, а атмосферу наповнює газами, що підтримують температуру, наприклад, вуглекислий газ. До того ж, через швидку втрату тепла, ядро таких планет також швидко застигає, а отже планета втратить своє магнітне поле, яке також повинно захищати від іонізуючого випроміння зірки.
На відміну від своїх маленьких братів, великі кам'яні планети, або як їх ще називають суперземлі, скоріш за все матимуть дійсно масивну атмосферу і більш інтенсивну тектоніку. А це означає, що на таких планетах може бути значно більший атмосферний тиск та температура поверхні порівняно з Землею. Така важка атмосфера може посилювати парниковий ефект, а отже, зона життя великої планети повинна бути подалі від батьківської зірки. Ну і велика планета, ймовірно, матиме велике залізне ядро, і якщо планета матиме хорошу швидкість обертання, то зможе генерувати магнітне поле, яке буде захищати поверхню від зоряного вітру і космічної радіації. Врешті-решт, вчені вважають, що планети масою нижче дві цілих сім десятих відсотка від маси Землі не зможуть утримувати атмосферу і воду на своїй поверхні, і це, мабуть, найнижчий поріг маси життєпридатних планет. Однак важливо зазначити, що на даному етапі розвитку науки масу планети важко назвати остаточним критерієм для життєпридатності. І знову ж таки через все ще невиключну ймовірність знайти ознаки життя на супутниках газових гігантів Сонячної системи. Життя на Європі або на Енцеладі може ховатися не на поверхні, а під нею в океані рідкої води. А місяць Юпітера Іо демонструє значну геологічну активність через гравітаційні збурення з Юпітером, і при цьому Іо набагато менший за будь-яку планету. Наступний важливий критерій – це орбіта планети та особливості її обертання навколо своєї осі. І тут, як і в більшості інших характеристик, важливим чинником для підтримки життя є стабільність. Стабільна, майже кругова орбіта – це саме те, що потрібно. Вважається, що витягнуті еліптичні орбіти не зовсім підходять для розвитку життя, адже в такому випадку планета буде періодично то наближатися, то віддалятися від своєї зорі, а це призводить до значних коливань температури на поверхні планети. І чим більш ексцентричною, тобто витягнутою, є орбіта планети, тим більше такі коливання температур. Звісно, живі організми вміють пристосовуватись до умов навколишнього середовища, однак надто великий діапазон коливань температури буде шкідливо впливати на них. Особливо, якщо такі стрибки температур будуть перекривати як температуру замерзання, так і температуру кипіння природного розчинника, в нашому випадку води. Уявіть, якби океани на Землі періодично кипіли або повністю замерзали. Вкрай важко було б уявити звичне нам життя в таких умовах. Слід зазначити, що, наприклад, орбіта Землі майже ідеально кругова, а інші планети Сонячної системи мають трохи більш ексцентричні орбіти, але все ще в межах доброякісних. Однак дані, зібрані про орбіти позасонячних планет, дещо здивували дослідників. дев'яносто відсотків екзопланет мали орбіти більш витягнуті, ніж в Сонячній системі. А це означає, що навіть якщо середня відстань від зірки знаходиться в зоні життя, переважна більшість таких планет проводять лише невелику частину свого часу в зоні.
Рух планети навколо своєї осі також має відповідати певним критеріям, щоб життя мало можливість еволюціонувати. Одним із таких критеріїв є осьовий нахил планети, що в свою чергу впливає на вираженість сезонних змін, і, звісно, вважається, що на планеті повинні бути помірні пори року. Якщо осьовий нахил буде мінімальний або взагалі відсутнім, пори року не настануть. За таких обставин планета може бути значно холоднішою, ніж планета з нахилом осі. Справа в тому, що основна частина випромінювання від зорі буде зосереджена в межах екватора, і тепла погода не зможе рухатись в напрямку полюсів. Врешті-решт, клімат планети буде визначатися більш холодними погодними умовами полюсів планети. Якщо ж планета буде радикально нахилена, це, звісно, також погано, адже пори року будуть екстремальними і ускладнюватимуть життя на планеті. Стосовно швидкості обертання планети, то вона повинна бути достатньою, щоб цикл день-ніч не тривав надто довго. Тобто, якщо ніч умовно триває роками, буде велика різниця температур між денною та нічною стороною, а отже, на життя можуть чекати ті ж самі проблеми, як і при витягнутих еліптичних орбітах планети. Ну і обертатись планета повинна досить швидко, щоб залізне ядро могло створити магнітне динамо для генерації захисного магнітного поля. Дійсно, шукаючи позаземне життя, астрономи довгий час зосереджували свою увагу на таких зірках, як Сонце. Однак, коли виявилося, що планетні системи на кшталт сонячної є доволі рідкісними, вчені почали досліджувати можливість того, що життя може сформуватися в зоряних системах дуже не схожих на нашу. Наприклад, сьогодні вважається, що у Всесвіті досить поширеними є подвійні системи, тобто в яких знаходиться не одна, а одразу дві зорі. І згідно з сучасними дослідженнями, в таких системах також можуть утворюватися планети в зоні, придатні для життя. Але важливо, щоб відстань між зірками-компаньйонами була достатня, щоб не порушувалися орбіти планет навколо зір. Ну і звісно, зоряні системи червоних карликів, про які ми трохи говорили в минулій частині, все одно розглядаються можливими домівками життя, хоча вони і вважаються мінливими та нестійкими з точки зору кількості світла та випромінювання. Адже коли вони спалахують, то спалахують дуже сильно. У деяких випадках спалахи на їх поверхнях настільки потужні, що вони могли б зруйнувати атмосферу будь-якої планети, що обертається навколо них. До того ж вони можуть бути вкриті зоряними плямами, які навпаки можуть зменшити яскравість зірки до сорока відсотків протягом кількох місяців. Крім того, у червоних карликів тісні та вузькі зони життя, а це означає, що потенційно придатні для життя планети повинні бути дуже близько до зорі. Скоріш за все, такі близькі орбіти планет призведуть до припливного блокування планети зіркою, тобто одна сторона планети буде завжди звернена до зірки, а інша існуватиме у вічній темряві.
А це, звісно, означає, що одна сторона планети буде відчувати інтенсивне нагрівання від зорі, тоді як інша буде завжди холодною. І це, мабуть, найголовніша перепона для розвитку життя на таких планетах. Наприклад, фотосинтез рослинами на темній стороні, звісно, є неможливий, а на світлій стороні він ускладнюється тим, що червоні карлики виробляють більше свого випромінювання в інфрачервоному спектрі, а на Землі, як ми знаємо, для фотосинтезу потрібне видиме світло. Також, щоб захистити життя від жорстоких спалахів, планеті потрібне сильне магнітне поле, але припливне блокування планети фактично означає, що вона робить один оберт навколо своєї осі кожного разу, коли обертається навколо зірки, а магнітне поле, яке генерується таким чином, навряд чи зможе захистити планету. Виходить, що потрібно бути дуже оптимістичним, щоб розраховувати на придатність зоряних систем червоних карликів на підтримку життя. Однак астрономи провели дослідження та моделювання клімату, які дали обнадійливі результати. Наприклад, вони виявили, що достатня кількість води на поверхні планети генерує щільний шар хмар, який може захистити поверхню від радіації. Ну і наявність густої атмосфери та океанів також може сприяти передачі тепла на темну сторону. Рослинам на поверхні планети доведеться пристосовуватися до більшого спектру випромінювання, щоб отримати максимальну кількість енергії, тому листя таких рослин, ймовірно, виглядатиме чорним, якщо дивитись у видимому світлі. До того ж, статичне положення зірки в небі усуває потребу рослин спрямовувати листя до зорі, а також переходити від фотосинтезу до накопиченої енергії, як вони це роблять вночі. Через відсутність циклу день-ніч у рослин в перспективі буде набагато більше енергії, звісно, при певних рівнях випромінювання. Так, ймовірність знайти планету в зоні життя будь-якого червоного карлика невелика, але в них є одна суттєва перевага – їх дуже багато. Найближча до Сонця зірка Проксима Центавра є червоним карликом, і навколо неї в придатній для життя зоні обертається екзопланета Проксима Центавра Бі, яку відкрили в дві тисячі шістнадцятому році. А в дві тисячі сімнадцятому році за допомогою космічного телескопу Спіцер та земних телескопів астрономи виявили цілих сім планет розміром із Землю навколо червоного карлика Трапіст один, яка знаходиться на відстані всього сорок світлових років від нас. І уявіть собі, аж три планети в цій системі знаходяться в зоні життя зірки. Враховуючи суттєву поширеність цих типів зір, загальна кількість зон життя навколо всіх червоних карликів приблизно дорівнює загальній кількості навколо сонцеподібних зір. Крім того, ця загальна кількість зон життя буде тривати значно довше, оскільки червоні карлики живуть сотні мільярдів років, а то й більше. Однак у поєднанні з вище зазначеними недоліками, скоріш за все, червоні карлики будуть довше придатними для життя мікроорганізмів, тоді як помаранчеві та жовті карлики залишатимуться більш сприятливими для життя складних організмів.
Так, пошук екзопланет з тією ж масою, відстанню до зірки та атмосферою, як у Землі, це лише початок. Якби астроном дивився на нашу Венеру з іншої зоряної системи, він би вважав її непоганим вибором для життя, адже вона також знаходиться в зоні життя Сонця, має поверхневу силу тяжіння, що складає дев'яносто відсотків сили тяжіння Землі, має вісімдесят два відсотки земної маси, вісімдесят шість відсотків її об'єму, а щільність майже однаково. Однак Венера, як ми знаємо, непридатна для життя планета. Велика кількість С О два в атмосфері призвела до жахливого парникового ефекту, в результаті якого Венера є найгарячішою планетою Сонячної системи, при тому, що знаходиться значно далі від Сонця, ніж Меркурій. Ми повинні уважніше, більш досконалими інструментами вивчати склад атмосфери і визначати, чи присутні там життєво важливі хімічні елементи, такі як водень, кисень, а також азот та вуглець у правильній кількості. Вони заклали основу для утворення та розвитку життя, яким ми його знаємо. Фактичний перелік умов для життя набагато більший і його можна детально описувати нескінченно. Однак ряд послідовних явищ, необхідних для появи життя, спирається також на один фактор, який неможливо контролювати або класифікувати – це випадковість. Саме так, про неї, мабуть, не можна було б не сказати. Випадковість змушує маленьке тіло зіштовхнутися з іншим і утворити планету Земаль, яка згодом може перетворитись на справжню землеподібну планету. Можливо, за рахунок чистої випадковості комета зіштовхнулася із Землею, в результаті чого на нашій планеті з'явилася достатня кількість води. Тож чому би ні, можливо, випадковість – це ще один необхідний інгредієнт для утворення життя. Чи існує життя поза Землею? Це дійсно одне з найглибших питань усіх часів. Відповідь на це питання точно нас змінить, незалежно від того, чи ми відкриємо всесвіт багатий на життя, чи всесвіт, у якому життя рідкісне і тендітне, або в якому ми не знайдемо взагалі ніякого життя. І хоча в своїх пошуках ми тримаємо в голові планету, схожу на нашу, в глибині свідомості, мабуть, кожного науковця, який займається пошуком життя, є думка, що насправді можуть існувати такі види життя, про які ми навіть не замислюємося, які можуть нас дуже сильно здивувати. Врешті-решт, можливо, це ми дуже дивні істоти, що живуть у незвичайному та екстремальному середовищі. Що ж, а на сьогодні, мабуть, все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І, звісно, дякую тобі, друже, хто поставив вподобайку, написав коментар під відео або підтримав мене на Патреоні. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!